Гамбург завжди у русі. Мільйони людей щодня пересуваються мільйонами маршрутів. Аби місто функціонувало злагоджено, німці інвестують у новітні цифрові рішення. Приміром, це програмне забезпечення допомагає краще координувати дорожньо-будівельні проекти.
Genau. Hier oben im schleswig-holsteinischen Raum.
Завдяки йому тепер можна одразу побачити, що і де саме планують ремонтувати або будувати.
Genau, also hier ist die A7-Maßnahme abgebildet und die A7 ist ja durch verschiedene Einzelorte und dann konnte man zum Beispiel sagen, probier doch mal, die Maßnahmen gleichzeitig stattfinden zu lassen.
Якщо виникають якісь накладки, певні проекти можна перенести на інший час або ж регулювати таким чином, щоб виникало якомога менше заторів. Це аж ніяк не єдине ноу-хау у Гамбурзі. Світлофори тут також об'єднані у мережу. Приміром, подається сигнал, аби світлофор із наближенням автобуса сам перемикався на зелене світло. А для звичайних автівок програмне забезпечення управляє світлофорами із урахуванням часу пік.
Morgens fahren natürlich sehr viel mehr Autos und Motorräder in die Stadt und nicht aus der Stadt heraus.
Звичайно, вранці значно більше автомобілів та мотоциклів їдуть у місто, аніж з міста. Тож світлофори програмуються таким чином, щоб оптимізувати дорожній рух у місто.
Deswegen sind die Ampelsysteme, die Programmierung dahinter so gestaltet, dass der Verkehrsfluss in die Stadt optimiert wird.
У царині цифрової мобільності серед німецьких міст Гамбург уже нині передовик. У 2021 році місто прийматиме міжнародну конференцію інтелектуальних транспортних систем. Мета – аби до того часу мешканці міста ще менше стояли у заторах.
Da ist unsere wichtige Stelle die Kommunikation zwischen der Ampel und dem Auto, um zum Beispiel dem Auto und dem Autofahrer zu signalisieren, wann grün ist.
Дуже важливо, щоб автомобіль та світлофор комунікували між собою, щоб водій отримував сигнал, коли світлофор зміниться на зелений, і щоб він розумів, як йому оптимально під'їжджати до перехрестя, щоб не довелося гальмувати і знову рушати.
Das Stichwort grüne Welle wird jetzt abgelöst durch eigentlich eine Fahrempfehlung, wann grün ist und wie ich mich optimal auf die Kreuzung zubewege, um nicht zu halten und dann wieder anfahren zu müssen.
Швидко доїхати і гарантовано без заторів. Це можливо на метро або потязі. Ті, хто не має станції прямо поруч із будинком, можуть залишити свої автівки на парковці поруч із зупинкою і далі їхати громадським транспортом. Метро пов'язане із мережею каршерінг – сервісів колективного користування автівками.
Es gibt momentan eine App in Hamburg, die sämtliche Angebote des öffentlichen Nahverkehrs schon bündelt.
Існує мобільний додаток, який показує всі варіанти руху громадського транспорту в Гамбурзі.
Und die zeigt einem heute schon an, wo finde ich beispielsweise eine Carsharing-Station, wo finde ich die nächste U-Bahn-Haltestelle, wo finde ich die S-Bahn und auch die Verbindung dazwischen.
Він також показує, де найближча каршерінг-станція, де поруч станція метро, куди під'їжджає трамвай і як дістатися від точки А в точку Б.
In Zukunft ist es so, dass wir ganz gerne eine Plattform schaffen möchten, die nicht nur alles anzeigt, sondern in der ich auch die gesamte Abwicklung von Anmiete über Registrierung, über Bezahlung komplett regeln kann.
У майбутньому ми хочемо створити єдину онлайн-платформу, на якій можна було би не тільки побачити всі варіанти, але й реєструватися та сплачувати за проїзд.
Викликом для міст-мільйонників є не лише транспорт, але й співіснування мешканців. У Гамбурзькому університеті Хафен-Сіті допомагають розробити цифрову модель міста. Наприклад, вони вираховують, де люди найохочіше проводять час та чому.
Die Technologie dahinter. Wir erforschen überhaupt erstmal, wie Plätze funktionieren.
Спершу ми повинні дослідити, як взагалі функціонують ті чи інші місця.
Das heißt, wir tracken tatsächlich Menschen, die dort spazieren gehen mit ihren Hunden, die dort einkaufen, die sich dort aufhalten, um überhaupt mal herauszufinden, wie funktioniert so ein Platz.
Наприклад, як поводять себе люди, які приходять погуляти з собаками, як вони роблять закупи чи затримуються там на певний час, щоб у цілому зрозуміти, як функціонує той чи інший простір і як зробити так, щоб люди проводили там більше часу.
Und dann ist das eine Kooperation auch mit Unternehmen, aber auch mit verschiedenen anderen Forschungseinrichtungen, ja, die natürlich auch ein Interesse daran haben, dass diese Plätze gut funktionieren und dass sich Leute dort Einfach aufhalten.
А ті, хто тільки планує у місті будівництво, можуть задати в комп'ютерну програму свої проектні критерії та порівняти, де краще будувати, приміром, дослідницький інститут – під боком чи там, де можна швидко доїхати до аеропорту. Гамбуржці переконані, новітні технології дають можливість створити більш приємне співіснування людей у містах-мільйонниках.